В Радянському Союзі казали: вбиває людей не пиво, вбиває людей вода. Колишній депутат від «Самопомічі» Ганна Гопко, напевно, цього не пам'ятає, тому спочатку домоглася визнання пива алкогольним напоєм, а зараз «Самопоміч» вимагає заборонити рекламу пива і разом з ним ліків. Скажете, це добре? Ось тоді не кажіть, що телебачення виконує забаганки олігархів. Бо реклама – це значна частка доходів телеканалів. Якщо через заборону ці доходи зникнуть, ваші телевізори остаточно перестануть показувати правду.
У Верховній Раді алкогольна змова. Депутати починають непокоїтися, як на українців впливає реклама пива і чи варто взагалі рекламувати хмільний напій.
Лучше пива просто нет.
Тільки не думайте, що це піклування про ваше здоров'я. Перш за все, це турбота про величезні гроші, які декому може принести заборона пивної реклами.
Певні народні депутати, лобіюючи певні інтереси, скоріш за все, або свої інтереси, зовсім популістсько підходять до питання заборони будь-яких видів реклами – ліків, пива або іншого.
З 1 липня пиво в Україні прирівняли до міцного алкоголю. Тепер напій продається та рекламується на тих самих умовах, що й горілка та коньяк. Автором інновації став Кабмін, заявивши, що обмеження реклами пива подолає алкоголізм неповнолітніх. Зміну під красивим гаслом втиснули до нового податкового кодексу, який Рада поспіхом ухвалила ще торік.
Дякую за роботу.
Пізніше депутати схопилися за голови, бо зрозуміли, їх надурили. Неймовірно, але потрапивши на гачок благородних намірів, вони зіграли на руку лікеро-горілчаним королям. Тепер дрібні пивні бізнесмени не завадять їм захопити весь алкогольний ринок України. Та виявляється, це тільки початок. Горілчані корпорації переходять у наступ. Реклама пива хочуть узагалі прибрати з телеекранів.
Коли нема реклами, нема потенційних конкурентів, які зможуть швидко вивести новий товар на ринок. Тобто фіксується діючий розподіл ринку.
Пивні відеоролики крутять на телебаченні лише з 23-ї ночі до 6-ї ранку. Якщо ж вони остаточно зникнуть з екранів, це стане ударом для медіа, адже реклама для них – основний дохід.
А коли ми забороняємо певний вид реклами, ми скорочуємо обсяг рекламного ринку, забираємо частину грошей з ринку і надаємо відповіді, а що натомість? Ми просто фактично вбиваємо частину українських медіа.
Реклама пива – значна частка усього рекламного ринку. Відмова від неї призведе до шалених збитків, які відчують на собі не тільки медійники, а й глядачі.
У нас і зараз дуже відносно немала можливість знімати власний контент через кризу. Це призведе до скорочення телеканалів, скоріш за все, повністю, до скорочення їх витрат, до скорочення якості контенту.
Та до скорочення незалежних від впливу ЗМІ.
Уявіть собі, що з телеекранів зникнуть улюблені ток-шоу та програми. Під загрозою опиняться й українські фільми та серіали, адже на їх зйомки просто не буде грошей. А ще українці не зможуть дивитися міжнародні матчі, спонсорами яких по всьому світу є пивні бренди. Якщо в ефірі не буде їхніх логотипів, власники матчів не дадуть права на трансляцію.
Наші громадяни не будуть мати змоги дивитися ті чи інші закордонні передачі. Ми будемо порушувати конвенцію про транскордонне телебачення, яку самі ратифікували.
Конвенція, прийнята 2009 року, обмежує рекламу пива на телебаченні Європи, але не забороняє її повністю. Якщо ж Україна вирішить самотужки переписати європейські правила, то порушить власні обіцянки.
Майбутнє України в Європі. І Україна стане частиною Європейського Союзу.
До того ж, реклама пива все одно майорітиме перед глядачами.
Більшість населення користується на сьогодні супутниковим телебаченням. Що таке супутникове телебачення? Це всі країни світу. І якщо вони дивляться передачі з будь-яких інших країн світу, вони бачать рекламу будь-яку, яка дозволена в тих країнах світу.
З таким успіхом можна довести до абсурду будь-яку рекламу. Невже ми хочемо скотитися до рівня маразматичної Росії, що забороняє навіть мереживну білизну?
Это просто ужас.
До речі, сусід-агресор уже намагався прибрати пивну рекламу з телебачення.
Страна спивается.
От тільки проблему це не вирішило. Росіяни як пили, так і п'ють. Натомість медіа погрузли у фінансовій кризі. Тож за 2 роки росіяни були змушені повернути пиво на екрани. Якщо російська влада вкладає у свої ЗМІ шалені кошти, то таке враження, що український уряд навпаки хоче поставити наші телеканали на коліна. Подейкують, що крім пивної реклами хочуть заборонити й рекламу ліків. Мовляв, від цього українці стануть менше самолікуватися.
Будь-яка заборона завжди приводить до виникнення якихось тіньового ринку. Набагато краще для пацієнта відслідкувати рекламу по телебаченню, газеті, притягти до відповідальності нечистих на руку рекламодавців, чим боротися з якимось тіньовим обігом реклами.
Заборона реклами вигідна тільки крупним алкогольним чи фармацевтичним компаніям. Так вони знищать конкурентів і монополізують український ринок. А те, що без хліба залишаться тисячі малих підприємців та сотні медійників, нікого не цікавить.
То гроші нікуди не беруться, ні звідки не беруться, нікуди не діваються. Вони перетикають з одного карману в інший.